Слава Ісусу Христу! Немає жертви, нема благословення. І сьогодні наша українська нація приносить жертву, приносить жертву перед Богом. Коли приноситься жертва Богу, приноситься найкраще, найкращі плоди, найкраще творіння рук людських. Так само і наш народ. Він перед Богом приносить у жертву кращих із кращих. Тих синів і дочок, які безстрашно відгукнулися на захист своєї землі. Пролив також свою кров на святу українську землю і воїн Андрій. Пролив, принісши своє життя у жертву. Нехай не тішаться вороги, що падають наші кращі із кращих. За кожного із наших ляже їх десятки. Вони прийшли сюди, бо їм треба наша земля. Вони хочуть, щоб ми віддали їм нашу землю. Ми зробимо це, але навпаки, не їм землю, а їх віддамо нашій землі. Любіть ворогів ваших. Так. Але особливу любов до наших ворогів проявляє, проявляла і буде проявляти наша свята українська земля. Вона з любов'ю приймає всякого ординця, всякого загарбника, всякого ворога, який прийшов, ступивши на нашу землю, щоб її оскверняти. Наша земля відкриває своє лоно і приймає його туди навіки. Прийме вона і цю московську орду. Прийме як одного. Не тішся, враже, сотня поляже, тисячі воїв стануть до борні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Розряджай.